Крім того, ми тут ще перевіримо, всі акумулятори зараз діляться на дві фази. З'явилися двигуни бітурбо, як у Боша, які потребують застосування
Високотокових акумуляторів.
інших
Це вже нова технологія. В принципі,
інших акумуляторів.
якщо історію розглянемо, пам'ятаєте, що кадмієві акумулятори були, які потребували правильної зарядки-розрядки, потім з'явилися ось такі літіоні, ось вони.
Ну, давай так, елементи, які там застосовуються, вони вже нового зразка, вони в той же самий період часу видають більші струми.
Угу. Так.
Тому, відповідно, на більш потужні двигуни треба акумулятори нового зразка. І от перед нами акумулятор на 30% заряджений нового зразка,
Тільки з коробки дістали, а це прям зарядили.
а це повністю заряджений акумулятор строго, строго. Вони всі літій-іонні. Всі.
Так, тільки це вже по іншій технології.
І тепер перевіримо, навіть це перевіримо. Тут його не поставиш, як у Деволта.
Да. Девольт багато кому подобається саме тому, що його можна поставити.
А акумулятор бовтається. Подивись.
Це не просто так, це технологія. Дивіться, друзі,
Да, стоп, стоп, стоп. Ми це вже інше будемо розповідати.
коли ви бачите акумулятори, які отак от не роблять, це поганий бренд, я вам зразу кажу. Тому що це демпфер, коли ви інструмент у вас падає, це демпфер, щоб у вас не злетіли вусики, які тримають цей акумулятор. Тому зважайте на це теж.
Ну, якщо брати Einhell, то це приводить до інакшого. Там розбиваються.
До речі, Makita випустила патент цього року, місяць назад я дивився, у них тепер на вібрації акумулятор стоїть.
Ого!
Ні, вона 11.
Ну, 9,5 теж багато <laughs> в наш час. Це не 7,5.
Та ну.
Тут нічого не регулюється.
Ні, це базова. Ось хайтаут є. Хайтаут або форс порівняв, до речі.
Ну що, температуру. На 1500 бреше.
Я давно хотів.
Так, температура. 36. Ну, середня температура.
Нормально.
Нормальна температура.
Я давно хотів порівняти оце, до речі, наскільки різниця.
Так, там було 7400.
Ні.
7400 чи 7500 обертів, да, зараз.
Тут? 9, 6, 500, 600. Та давайте включимо.
Точно, то в Деволті було.
Давайте включимо зараз. І просто покажемо на відео окремо, як
Давай. Та ні, я згадав, 9,5, так. 9500.
різниця між високотоковими і невисокотоковими в різниці обертів.
Так.
Ну він же якось не так крутить. Звук інший. Чуєте?
Ого! Тут менше.
А кум сівший.
Ви уявляєте, яка різниця? Тут акум монстр, він скільки тут? Одне ділення, заряджений з заводу і настільки менше оберти.
Заряджений з заводу, як тільки дістали.
Я в шокі.
Я ж казав, що акуми сівші, вони менше дають, набагато менше.
Я в шокі.
Хоча це високотокове, це самий-самий звичайний базовий. Навіть не хайтаут.
Ну, в будь-якому випадку є заниження обертів по порівнянню з тим, що вони пишуть.
Так, згоден.
Так, будемо.